Друзі, вітаємо вас! Слава Ісусу Христу! Коли ми чуємо слово «страх», коли ми маємо переживання, коли ми боїмось, пригадайте крайню ситуацію в своєму житті, коли ви відчували страх, коли ви мали надмірне переживання і хвилювання. Ми поговоримо про те, яким чином Біблія пропонує, щоб ми могли подолати страх. Ми подивимося в певні ситуації в земному служінні Ісуса Христа, який сказав «Не бійся, тільки віруй». В якому контексті були сказані ці слова і як ми їх можемо взяти для себе, щоб здолати страх. Отже, що таке є страх? Це певне переживання на рівні душі і навіть на фізіологічному рівні, на певне подразнення, на певну небезпеку, на певну загрозу життю або уявну загрозу. Є різні страхи, є різні фобії. Коли ми є малим дитям у цьому світі, ми боїмось темряви, нам потрібна присутність батьків. Ми маємо різні переживання і турботи, коли дорослішаємо, і не тільки загроза небезпеки нашого життя. Є соціальний вимір страху, що про мене скажуть люди, як я буду виглядати, починаючи з того, як я презентую себе в соцмережах і як я насправді. Люди бояться того, що старіють з віком. Люди бояться втратити здоров'я, втратити майно. Люди часто мають різні переживання і обмеження в своєму житті, які суперечать їхньому світосприйняттю. Але Біблія багато раз говорить і в Старому, і в Новому Завіті «не бійся». Бог дає повеління не боятись практично Божим людям. Що це означає? Це означає, що Бог знає дуже добре і ретельно природу страху. Перший страх прийшов у життя перших людей Адама і Єви, коли вони згрішили. Отже, страх, біблійним визначенням, він пов'язаний з гріхом, правильніше, з наслідком гріха. Страх увійшов в життя людини, коли людина перестала переживати відчуття присутності Бога і спілкування з Ним. Якщо подивитись в біблійне розуміння страху як людської природи, як негативного явища, ми можемо побачити і зробити висновок, що страх – це дуже часто переживання перед незвіданим майбутнім. В нашому житті є багато питань, на які ми не знаємо відповіді. Що мене очікує після смерті? Яке є моє майбутнє? В кожної людини є вроджене відчуття Божої присутності, коли Бог або вища сила, або те, що виходить за моє розуміння, так багато людей думають, і в них немає впевненості, як я буду прийнятий, як я буду сприйнятий. Джерелом страху також є те, що ми багато ситуацій в нашому житті можемо не контролювати. Але коли ми маємо Мир з Богом. Коли ми читаємо святу книгу Біблію, це перший крок для того, щоб ми могли долати страх у нашому житті. В земному служінні наш Господь Ісус Христос, Він тричі описано те, що сказав учням, певним людям: не бійтесь. Перша ситуація, коли Ісус був на морі, в бурі, під час шторму учні не могли справитись, і Ісус заборонив вітру і морю. І стала тиша. Друга ситуація була, коли Ісус проповідує на вулиці, до нього підходить жінка, яка доторкнулася до Ісуса, вона мала свою проблему, страждала на кровотечу. Але в цей час був інший чоловік, про це ми читаємо Євангелія від Луки в 8 розділі, Іаїр, який підійшов до Ісуса і просив за свою дочку. І коли до Іаїра підійшли, що не турбуй учителя, твоя дочка вже померла, Ісус ніби замешкався по дорозі в дім Іаїра. І ось Ісус повертається до нього, коли теж почув такі слова, що ніби вже пізно, дочка померла. І він, дивлячись на Іаїра, Євангелія від Луки, 8 розділ, 50 вірш каже: «Не бійся, тільки віруй, і вона буде здорова». Для того, щоб нам розвіяти нездоровий страх, ми маємо проникнутися у Слово Боже і почути слова Ісуса Христа, який каже: «Не бійся». Але просто не боятися цього недостатньо. Друга важлива річ, яка допомагає нам подолати страх, це віра. І Ісус каже: не бійся, тільки віруй. Ми маємо щось сказати своєму серцю, самому собі, своїм переживанням, обставинам, які є навколо, що я вірю. Джерелом подолання страху є присутність Божа. Христос є завжди поряд, але ми не завжди є поряд з Ісусом Христом. Насправді не Ісус замешкався, щоб нам допомогти, але ми через різну марноту життя, велику кількість поточних справ не зосереджені на тому, кому підконтрольно абсолютно все в цьому світі. Тому Ісус каже: не бійся, тільки віруй. Також хотів би виділити те, що Біблія багато говорить про страх. Про страх як поклоніння Богу, про страх як глибину поваги і шанування Бога. Біблія говорить про страх як повагу до інших людей, до керівництва. Біблія говорить про страх як відповідальність робити правильні речі і мати страх, щоб не чинити гріх. Це здоровий страх, який оберігає нас від небезпеки зробити неправильні речі, неправильні вчинки і мати наслідки негативні в своєму житті. Є страх як чисто фізіологічна емоція на рівні рефлексу уберегти себе від тієї чи іншої небезпеки, яка загрожує нашому здоров'ю і нашому життю.
У наш час в Україні, коли війна, є багато людей, починаючи від дитячого, підліткового, молодіжний вік і закінчуючи людьми старшого, похилого віку, люди зустрічають і по-різному реагують на страх, мають різні переживання, хвилювання, проблеми. Страх часто пов'язаний з порушенням сну. Страх і переживання – це одна із найважчих емоцій, яка руйнує взаємостосунки з іншими людьми, робить нас підвищено чутливими і не дає здатність відновитись. Навіть можна, коли ти пережив певні страхітливі події, загибель рідних друзів, втрату близьких людей, повітряна тривога, але особливо для дітей це є великий відбиток, говорять психологи, на подальше їхнє життя, і це буде впливати на їхнє середовище спілкування, коли вони будуть вже в дорослому віці входити в ризик небезпеки в тих чи інших обставинах життя, буде впливати на їхню поведінку. Чи є вихід? На жаль, не всі психологи, це добре, коли є психологічна допомога або консультування. Не всі хімічні засоби, не всі препарати можуть позбавити і допомогти. Вони, як правило, можуть нести певну тимчасову і локальну дію. Але щоб глобально вирішити проблему страху в житті людини, ми маємо реально бачити, який є наш страх. І ми маємо реально розуміти, що джерелом подолання страху або інших негативних реакцій в нашому житті є глибока присутність в житті з Богом. Тому Ісус каже, не бійся, тільки віруй. Чи означає те, що в нашому житті, коли ми живемо з Богом і довірили Йому життя, в нашому житті не буде обставин, які будуть викликати нас страх? Зовсім ні. Не будемо мати такі обставини, які будуть закликати нас, наше тіло, наші емоції, мати переживання і викликати в нас страх. Але коли ми будемо контролювати страх Божою силою і Божою присутністю, це буде зміцнювати наше життя. На саме закінчення хотів би виділити те, що часто страх Бог допускає в нашому житті, щоб явити свідчення своєї величі, своєї слави. Бог допускає страх в нашому житті, щоб показати, що ми повністю залежні від Бога. І часто в тих обставинах, коли є безвихідь, чи як з учнями шторм на морі, чи так само, як батько турбується про свою дитину, Яїр за свою дочку, і ми не можемо виправити ситуацію, ми не можемо чим зарадити. Саме в таких моментах діє Бог. Люди кажуть, це так добре почути від самого Бога, не бійся, тільки віруй. Але я ставлю зустрічне запитання. А чи хочеш ти бути в тих обставинах в житті, коли Бог казав людям не бійся? І люди передумували, в таких обставинах я не хочу. Але Біблія, пряме звернення до кожного із нас, і Ісус каже, не бійся.
Коли подивитись хронологію подій, шторм на морі – це був перший рік життя служіння Ісуса Христа. Другий рік служіння, початок – це коли Він воскрешає дочку Іаїра і другий раз каже «не бійся». Третій раз я впевнений, що Ісус сказав «не бійся» самому собі, коли був в Гефсиманії, коли мав духовну боротьбу, коли був розп'ятий на Голгофі, коли небо було закрите і темрява по цій землі, ніхто інший не міг підійти до Ісуса і сказати «не бійся». І третій раз Він сказав самому собі «не бійся, тільки віруй». В нашому житті є ті обставини і моменти, де люди, де обставини, де зовнішня допомога нам не допоможе. Але наш внутрішній голос в глибині стосунків з Богом, як Бог Духом Святим промовляє в наше серце: не бійся, тільки віруй, тільки віруй. Має бути певна альтернатива – відвернутися від страху і зосередитись на справжньому об'єкті нашої віри, яким є Господь Ісус Христос. Заключний висновок в тому, щоб нам відвертати погляд від того, що руйнує нашу віру, що зрощує наш страх, і дивитись на того, хто зруйнує страх і зрощує віру. А таким є Ісус Христос і глибока заглибленість, вкоріненість у Слово Боже. Отже, Біблія каже, не бійся. Це негативна емоція, з якою Бог не хоче, щоб людина жила. Глибиною і джерелом цієї емоції є зруйновані стосунки людини з Богом. Коли ці стосунки відновлюються, коли ми слідуємо за Ним в нашому житті, ми бачимо багато свідчень, що Бог проводить. Чи позбавляє нас це страху? Ні. Але це нам дає надію на майбутнє. І на сьогоднішній день, і на завтрашній, і на всю вічність. Живіть з Богом, заглиблюйтесь у Його Слово, перебувайте в стосунках з Ним, і це є найкращі ліки подолати страх, власне, як і багато інших негативних емоцій, які є справжніми ворогами через гріх в нашому житті. Нехай Бог нас в цьому благословить.